Привіт! Я хочу тобі запропонувати пограти у гру «Знайди тваринку». Я буду тобі задавати запитання, де знаходиться тваринка, а ти, дивлячись на картинку, знайди тваринку і скажи, де вона знаходиться. Починаємо. На чому сидить їжачок? Їжачок сидить на пеньку. Під чим сидить зайчик? Зайчик сидить під ялинкою. На чому сидить білочка? Білочка сидить на гілці ялинки. За що заховалася лисичка? Лисичка заховалась за ялинку. Біля чого сидить вовк? Вовк сидить біля берези. Біля чого стоїть ведмідь? Ведмідь стоїть біля водички. Дякую тобі. До зустрічі!